Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. І нарешті в мене руки дійшли до монтажу. І, напевне, скоріш за все, це відео буде дуже довгим, тому пропоную зробити вам чашечку кави чи ароматного чаю та провести цей час зі мною. Останній місяць був дуже емоційно насичений для нашої сім'ї, як поганими новинами, на жаль, так і хорошими, дякувати Богу. Але не буду вас навантажувати чимось негативним. Сьогодні тільки-тільки позитив. Мені прийшла посилочка з інстаграм-магазину ікеа. Залишу обов'язково вам посилання або скріншот магазину. Все дуже добре запакували, тут знаходяться стакани, жоден не розбився, все добре. Як я вже розповідала, мої кілька стаканчиків ікеа побилися, і те, що було реально замовити, ті серії, які ще є в наявності, я замовила повторно, і тепер в мене буде набор з дванадцяти бокалів для червоного вина і плюс один запасний. А ще я замовила ось таку підставку під кришки, сковорідки, але планую все ж таки для зберігання кришок. Ось така, як на мене, дуже класна річ. Не знаю, коли в нас з'явиться можливість придбати кавову машину, яка буде спінювати молоко, тому вирішила придбати ось такий спінювач. Давно про нього знала, не знаю, чомусь не замовляла, чи то забувала. Отже, тепер буду мати таку міні-кав'ярню вдома і пригощати себе та наших гостей. Все дуже добре запаковано. Звісно, я тут вже оцю плівочку з пупирками забрала на новій пошті і оглядала все. До речі, ця дівчина страхує на повну вартість такі делікатні предмети, як скло. Сьогодні буду готувати економний рибний суп, поділюся рецептом з вами. Чому економний? Тому що буду варити з хребтів лосося. І ось у мене такий кусочок коштував п'ятдесят вісім гривень. Для цього потрібна картопля, цибуля, в мене є порей, можна додати звичайну цибулю. І в мене ще є е, брокколі. Буду їх е, теж додавати. Можна ще і додати одну морквину, але в мене немає.
Тому виходжу з ситуації з того, що є. І ще нам потрібні вершки. Суп готується максимально просто та швидко. Спочатку я відварюю хребти, щоб отримати смачний рибний бульйон, і потім це все виймаю, щоб обібрати м'ясо. <laughs> Нудний це процес, маю сказати, але тим не менш його потрібно зробити. Відставляємо м'ясо в бік, воно буде потрібне в самому кінці. Не забуваємо також додати часник та лавровий листочок, в цьому супі вони ніколи не будуть зайвими. Далі до бульйону додаю картоплю та інші овочі, а також не забуваюсь про сіль, тому що цей суп також <laughs> хоче багато солі. Тут, звичайно, можна фантазувати, додати ще рис чи макарони, все на ваш смак і бажання. Коли інгредієнти проваряться майже до повної готовності, додаємо м'ясо та заливаємо все вершками. І все, суп готовий дуже смачно та дуже швидко.
Всім привіт! Сьогодні моя місія номер один – помити вікна з зовнішньої сторони по всій квартирі бажано. З внутрішньої сторони ще немає сенсу мити, оскільки тут ще купа роботи, але хто знає, як піде. Трошки буду в кадрі ось приблизно такою. Я зробила процедуру кораловий пілінг, вже, напевно, розкажу в якихось інших відео, чи задоволена і який результат, оскільки в мене шкіра після пологів дуже в плачевному стані. Але сьогодні не про це. Надіюся, що сьогодні буде дуже класна мотивація. І поїхали!
Отже, майстер наш почав вже трошечки примірятися. Мій чоловік привіз ламінат, щоб вже була, знаєте, робота на поготові. І вже в деяких кімнатах є ось така підстилка під ламінат. І ви знаєте, вже немає отакого сильного ехо в цих кімнатах. Коротше, <laughs> діло рухається до фінішу, мене це не може не тішити. Я вже просто не можу дочекатися. Ось так виглядає наша дитяча на даний момент. І тут спальня. І бачите, і навіть в спальні почав майстер примірятися. Напередодні я трохи купила якоїсь хімії, якісь ганчірки взяла з дому. Ще моє супер придбання – це ось така швабра для миття вікон. І сказали мені, що ось ці насадки можна буде докупити. Там в мене під будинком є один такий господарський магазин, і мене запевняли, що десь скоро привезуть насадки. Це було б непогано.
Взяла ще ось такий тазик, щоб більш-менш можна було працювати, одяг, ну і вода. Як я вже говорила в моїх попередніх відео, ремонт ми робимо поступово, в загальному вже два з половиною роки. Тут були старі вікна, які ми демонтували та встановили металопластикові. Їм вже два роки і не дивно, що вони такі брудні. На початку мені здалося, що я їх не відмию, але очі бояться, а руки роблять. Перш ніж почати мити вікна, я вирішила побризкати всю площу вікон звичайною водою з пульверизатора, тому що чого тільки там не було, вибачте, і какашки мух, і павуків, і пташок. Я думала, що мені не поможе ніякий засіб, але забігаючи наперед, маю сказати, що все вимив Шантеклер. Хтось мені рекомендував містер Пропер, що він теж непогано вимиває взагалі квартири після ремонтів. Та ні, <laughs> справився саме Шантеклер. Він, звичайно, дуже хімозно смердючий, але саме він був моїм кращим другом. Спочатку я пошкодувала про покупку такої швабри для вікон, бо зазвичай обходилась звичайною шваброю для підлоги. Але вона себе виправдала на всі сто відсотків, оскільки саме завдяки їй я відмила найнедоступніші куточки. А ще варто відмітити, що вона маленька та маневрена і фізично е, легше маневрувати. Також швабрі для вікон сама насадка може змінювати положення та кут. Словом, мега крута покупка, рекомендую, якщо маєте багато вікон. Але краще б з цим всім, звичайно б, <laughs> справився робот для миття вікон. І якщо у вас є такий досвід з такими помічниками, обов'язково поділіться в коментарях. Буду дуже вдячна, оскільки подумаю про придбання такого помічника для миття вікон.
Погода була вітряна і добре, що мій чоловік наголосив взяти з собою шапку. Потім я, до речі, ходила додому і взяла тепліщу шапку на флісі, бо вітер з річки ще то задоволення, я вам скажу. Поки я тут намиваю вікна, поділюсь з вами нашими приблизними ескізами кухні. Ми вносили деякі зміни вже кілька разів, тому остаточний варіант покажу, коли вже змонтують кухню. Верхні фасади будуть фарбованими, оскільки маємо вже досвід фасадів у плівці на нашій кам'янецькій квартирі. Коли ми замовляли ту кухню, фарбовані фасади тільки виходили на ринок і були досить небюджетними. В принципі, вони і зараз дорогі, але на той момент у нас була певна сума, певний бюджет, в який ми мали вкластися, що ми, в принципі, і зробили. В цілому кухня Кам'янець-Подільську непогана, але ми нею користуємося рідко, і тут, знаєте, вже питання часу. Плівка все одно колись відійде над, над шкафчиками, які знаходяться над витяжкою. Ось. Тому прийняли рішення обрати саме фарбовані фасади і вже будемо мати досвід і зможемо, напевне, через рік-два поділитися своїми враженнями. Нижні фасади, я не знаю, як це правильно назвати, вони будуть покриті шпоном і залаковані, тому навіть не знаю, чи це, чи правильно їх сказати, що вони будуть фарбованими, чи, чи як, я тут не майстер. І, до речі, ми були <clears throat> в цеху, де будуть виготовлятися наші меблі на кухню, можливо, і інші в перспективі майбутній. І маю сказати, що побачивши в реальності фасади, тим більше в майстра були в наявності фасади саме нашого кольору, який ми обрали, мені дуже сподобалося. Надіюся, що все пройде добре і наша кухня буде такою, якою я собі її уявляю. Зараз я вставлю картинку з Pinterest, кухнею, якою я надихнулася для, на створення своєї. І мені навіть хотілося залишити ось ці золоті ручки, та <laughs> щоб їх залишити, напевно, потрібно було купувати відповідну техніку та і керамічну, напевне, мийку. На картинці візуалізації в нас чорна керамічна мийка, але в реальності вона нержавіюча і нержавіючий колір крана у нас якби також буде. І це все змінювати під золоті ручки, звичайно, ми не будемо, оскільки ми і так намагаємося вписатися в наші кошти. І ще, так як я не дизайнер, мені би не хотілося втратити ось цей баланс, тому що золотий колір, він складний в інтер'єрі, і не хотілося перетворювати нашу квартиру в якийсь музей, оскільки я хочу, щоб це був, була оселя затишку, а не якогось, знаєте, такого е, музейного плану, де все дорого-багато. Я не, не намагаюся зробити такий стиль, хоча мені дуже сподобались люстри з, із золотими вставками. Е, можливо, все ж таки вони будуть присутні в нашому інтер'єрі і будуть перекликатися з якимись іншими елементами декору. Я, знову ж таки, не дизайнер, і мені досить складно збалансувати м, мій <laughs> дизайн в моїй уяві, якби реалізувати його. І, до речі, перед ремонтом я дізнавалася про вартість дизайнера, в супроводі дизайнера в нашому ремонті, і це було дорого для нас. Мені дуже подобається одна дизайнерка з Києва, звати її Лілія Єрмак. Вона, до речі, брала участь у програмі «Дача» з Кузьмою. Дуже така креативна і близька по духу людина для мене. Теж залишу, напевне, скріншот її інстаграму, можете підписуватися, в неї досить часто в сторіс є якісь прикольні дизайнерські рішення. Ну, це всі такі <laughs> мої думки стосовно, стосовно дизайну мого інтер'єру, моєї оселі. Якщо, до речі, ви маєте якісь поради для мене, можливо, ви, у вас дуже хороший смак, або ви <laughs> працюєте з дизайном, порекомендуйте, як краще зробити. І поки ми тут говорили, балакали про всякі дизайнерські штучки, я значно просунулася вперед з моїми вікнами. Маю сказати, що це панорамне вікно зайняло в мене багато часу та сили. Особливо зовнішня сторона, вона була дуже брудною, а вже внутрішня сторона досить довгий час була захищена звичайною плівкою і не така була й брудна. Але я помітила, що є бризки ґрунтовки, і знаю, що вона досить важко вимивається, і в цьому я переконалася, в принципі. Але на сьогоднішній день є і купа засобів, і мені допомогла дуже звичайна мийка для посуду. Ось ця сторона шершава, взагалі без проблем відмилася, і потім ще забрала це все ганчіркою з мікрофібри, і все прекрасно відмилося. І коли ми будемо переїжджати, мені вистачить просто протерти від пилу, бруду вже не буде. Як я і говорила на початку відео, що воно буде дуже-дуже довгим, не знаю, настільки правильно я це зробила, оскільки мій канал тільки-тільки починає набирати якихось підписників. Не знаю, хто це відео додивиться від початку до кінця, і прошу вас підтримати мене лайком, підпискою, коментарями, щоб якось зрушити з місця мій канал і взагалі просувати україномовний контент. І поки я тут мила своє вікно, з'явилось сонечко, і маю сказати, що дуже-дуже нагріло кімнату. В зимі це такий собі дуже хороший плюс, оскільки через скло неймовірно швидко нагрівається повітря в кімнаті, але літом тут буде дуже-дуже спекотно. Та на початку нашого ремонту ми заклали магістралі для кондиціонерів і все ж таки сподіваємося, що все буде добре і колись вони в нас таки з'являться. Звичайно, після меблів, після якихось першочергових речей. Ну і тут я вже переходжу до е, дитячої кімнати. Е, на сьогодні це буде е, останнє, останнє вікно, тобто друге <laughs> по рахунку. Е, так як вже підходить час забирати Артемка. І в той час, коли буду мити вікна, поділюсь з вами і своїми ідеями щодо дитячої кімнати. Е, якось на просторах Інстаграму мені попалось одне ліжечко, я вставлю теж скріншот. І хотіла я замовити через цей інстаграм-магазин, та потім випадково знайшла його в наших місцевих магазинах по каталозі. І так як не було кольору того, якого я хотіла, ну, в принципі, цього ж і на фото, потрібно чекати п'ять тижнів. Так як нам не горить, ми вирішили все одно замовити, і хай воно вже буде, оскільки ціни ростуть. І, до речі, це За кошти, які подарували Артемку на день народження. Пізніше я теж ставлю кілька кадрів з дня народження Артемка. І ми вирішили так практично віднестися до подарунків цього року. Все одно були для нього і машинки, і інші подарунки, тому основні кошти підуть на ліжко та частково на матрац. Ось, ще в мене є така ідея, де буде ліжко, ось цю стіну зробити такою акцентною. І теж на просторах інстаграму я знайшла одну сторінку, яка займається фотообоями, і вже давно мене <laughs> переслідує така думка зробити саме карту світу. Скоріш за все, дитяча кімната буде в зелених відтінках, щоб малюк міг розслабитися, релаксувати. Знаєте, дивлюся з такою перспективою на майбутнє, оскільки через чотири роки мій син буде першокласником, <laughs> тому я навіть шафу організовую, придумую, як би це правильно все оптимізувати для зберігання книжок та різної шкільної канцелярії. І, знаєте, попри зуби, підгузники, коліки, перший прикорм і різні <laughs> мамські штучки, час він водночас зупинився, а з іншого боку летить з неймовірною швидкістю. І часом навіть хочеться поринути хоча б на кілька хвилин тоді, коли мій малюк був зовсім дрібнесенький. Хоча цей час я згадую з тривогою, оскільки мені було дуже важко психологічно в декреті перебувати, так як чоловік постійно на роботі, я в чужому місті, в мене немає тут друзів, родичів і мама моя далеко, тому в нас така, знаєте, нянька для сина була в таких дуже рідких випадках, і для мене похід за по хліб чи винести сміття, це, <laughs> це був як, це була як відпустка. Я думаю, більшість мам мене зрозуміють та в пам'яті мають залишатися тільки приємні моменти з того дитинства мого, мого сина, коли він такий малесенький, беззубий, посміхався. Мені аж не віриться, що вже йому три роки. Фу, нарешті і це моє вікно чисте. І я провела тут майже цілий робочий день. Зараз четверта година вечора, а прийшла я сюди о дев'ятій.
Але зате в мене тепер супер чисті вікна. Звичайно, що є розводи по, по вікнах, ну, це вже забереться якось іншим разом. Як я вже говорила, в Артемка було день народження, і ми мали таку радість зібрати в себе вдома всіх наших бабусь. І поки свекруха сиділа з Артемчиком, я мала можливість хоча б щось приготувати для цих дорогих гостей. Ось, на жаль, не маю відео з тортом, з, зі свічками, пісенькою з днем народження. Напевне, вона десь в когось на телефоні. Е, отож, далі ми переходимо трошечки до мотивації. Я буду прибирати нашу квартиру від дня народження. Ну, не можу сказати, що там особливо щось таке було, тому що гостей мало, діток в хаті не було, тому більш-менш чисто. Просто пройдуся пилососом, з, повитираю якусь пилюку, порозставляю все на місця, ось, ось і все. Як ви можете помітити, я дуже дивно рухаюся. В день народження свого сина я вранці проснулася і зрозуміла, що я просто не можу піднятися з ліжка, і в мене така сильна біль в лопатці і шиї. Коротше, я ледь рухалася, накривали на стіл бабусі, дідусі, мій чоловік, Артем навіть їм там щось допомагав, а я просто розказувала, що де лежить чи стоїть. От, маю сказати, що вже пройшов тиждень після цього випадку, і шия мене до цих пір болить. Мене натирали різними смердючими штуками, але так мені нічого і не допомогло. В нас з'явився ось такий плед, плед покривало. Купила я його зовсім випадково на секонд-хенді. До речі, ви купуєте щось на секонд-хенді чи, чи ні? Мені сподобалося і взагалі купую щось для дому вперше, напевне. І це є повністю натуральна річ, що не може <laughs> мене не тішити, і воно мені дуже підійшло по кольоровій гамі, тому що планую я використовувати це покривало в Артемковій кімнаті. Наше покривало, яке було тут, ми його віддали, оскільки воно нам просто не, не підійде в нашій новій квартирі, і ми його віддали переселенцям. Взагалі ми про, про свій такий порив волонтерської душі ми чомусь не розказуємо в наших відео, але тим не менш ми допомагаємо і армії, і І переселенцям, і людям, хто цього потребує. Знаєте, так, по можливості, оскільки в нас і свій ремонт, і... але хочеться допомогти. Коли в нас гості, у нас завжди тут стоїть комп'ютер і всі його штучки, так як потрібно розкладати наш великий стіл. Не знаю, що би ми робили без нього. Вчора ми збиралися досить великою компанією, прийшли до нас всі наші бабусі і прийшлося якось їх всіх тут розміщувати.
Ось, до прикладу, нещодавно мій чоловік придбав ось такий генератор. Вони на роботі з хлопцями, ну не тільки на роботі, а й взагалі до їхніх зборів долучаються всі небайдужі, друзі, родичі, хто має можливість. Вони так періодично, що потрібно хлопцям, те вони і купують, оскільки наші знайомі на передовій, і ми намагаємося допомагати чим можемо. Не знаю, чому я це не розповідаю в відео, напевно, мені якось не, незручно чи, чи як, навіть не знаю. Але ми теж намагаємось долучатися по можливості і допомагати зе ес у. Також великий вклад зробила моя свекруха в плані готування. Вона дуже багато випікала різних смаколиків для хлопців. Часом просто поступають, знаєте, такі замовлення. То хлопці хотіли горішків, то якось замовляли налисники, то якось ще, пам'ятаю, був і бідний студент. Знаєте, дуже приємно отримувати замовлення і хоча б якось тішити наших хлопців на відстані хоча б і передавати їм якісь смаколики. Ще дуже часто мій чоловік купує великими такими упаковками снікерси, тому що хлопці хочуть чогось і смачненького, і поживного. Ще такого довгого відео на моєму каналі не було. Надіюсь, ви не стомилися. Поставте лайк цьому відео, аби YouTube просував його і взагалі просував український контент. Як я вже говорила на початку цього відео, в нас був дуже насичений місяць, і вставлю вам кілька кадрів з розпису мого чоловіка-сестри. Звичайно, не час до якихось гучних святкувань, тому ми зібралися дуже тісним родинним колом, аби поздоровити молодят з їхнім святом. А ще на днях незаплановано ми побували у Вінницькому зоопарку. Сину дуже сподобалось годувати тваринок, але так як було дуже холодно, Ми довго не гуляли, але обов'язково повернемось туди ще. Не знаю, коли мені вдасться публікувати це відео, оскільки в нас сильні перебої зі світлом, та нас цим не зламати. Сьогодні випав перший сніг, <laughs> з чим я вас вітаю. Скоро зима, новорічні свята, родинні кола і приємні емоції. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, якщо воно вам сподобалося, аби підтримати український контент та мій канал. Дякую ще раз і до наступних зустрічей!